Сьогодні о чотирнадцятій напередодні Дня працівників культури і майстрів народного мистецтва ми відкриваємо третій спільний міжнародний проєкт «Дерево життя». Дуже гарні роботи за підсумками міжнародного онлайн-конкурсу. Декілька тижнів надходили роботи з різних куточків світу, українців, які проживають в Україні, за кордоном. Команда музею дуже пишається, що ми є партнерами даного конкурсу. І нагадую, вже втретє, за підсумками конкурсу відкривається виставка в Музеї мистецтв. Обов'язково.